Тепер ми робимо другий слой штрихів трішки під іншим кутом. Ми будемо темніше робити на куті. Між і тінню. Ми завжди кут виділяємо, робимо його більш контрастним. І на куті ми робимо такі штрихи, що натискаємо на олівець, а потім його відпускаємо. Так ми працюємо з краями форми. Якщо ми робимо кут, ми не робимо так спадаючу тінню далі, а тільки з такими площинами, що перед нами і спадаючу тінню, яка йде перед нами. Те, що далі, ми, навпаки, списуємо, даємо не таким чітким. Наприклад, тут ми також можемо використати цей прийом, але не сильно темним. Ми повинні штрихувати. Найбільший контраст у нас іде між світлом і тінню. Якщо йде контраст між падаючою тінню і власною, він повинен бути мінімальним. Також ми заштриховуємо падаючу тінь трішки під іншим кутиком, ніж перший слой. так пропрацьовуємо далі інші падаючі тіні. А вже далі ми будемо затемнювати більше там, де нам потрібно. Ми вже не будемо штрихувати однаковим тоном все, як ми це робили перші два слої. Хоча і на другому шарі вже можна робити відмінність по тону. Конус ми заштриховуємо його власну тінь, тільки не робіть чорні темні штрихи. Легше зробити від півтона до падаючої тіні, до власної, точніше, темніше. Ви штрихуєте сірим і поступово затемнюєте тінь. Але обов'язково. Треба робити з краю рефлекс. Трішки світліше місце з краю конуса. Не робіть чорним. Наприклад, берете і штрихуєте світлими штрихами трішки по колу, зачіпаючи півтон і сіре таке місце біля світла. Такий переходящий тон.